Рішив я піти в ліс гриби, дійшов майже до лісу, та й нагадав, що я забув кошик до грибів, що буду руками нести. І приходиться вертатися додому по кошіль. Взяв я кошик вже, ходжу лісом, грибів не видно, але то у нас був дощик. Бачу, така гарненька саламандра лізе. Я її напудився, вона мене напудилася. Все по стандарту. От така красавиця. Що, будемо пробувати шукати ще гриби. Так, гілку забрати. Може її там придушить. А, вона занесена в червону книгу. Ось я знайшов одного молодого козарика. В інтернеті, якщо написати, то нема такого. Це називається е, підберезник, але ми на Гуцульщині називаємо це козарик. Так, я на тому ямку забув закрити. От три такі красення. Нема нічого, прийдеться збирати все підряд, хоч щось буде. І можна на ютубчик виставити. Так, листочки позабирати. Але вони зараз нападають у лісі. Це трошки старенький. Ну, хоча просто, просто поїжений. Він нормальний ще. Так, і що, тримаємо дорогу сюди вниз. Ось такий лісок. Може ще зараз підемо пошукаємо опеньки. Але для опеньків кошик замаленький. Нічого страшного, можна додому побігти, взяти ще один кошик. Або з собою все носити треба пакет у ліс, якщо ж там більше знайдете вдруг. Ну. Ну що, тримаємо дорогу вниз, там побачимо. Але чудо, вже друга саламандра. Їх, звісно, дуже рідко побачиш, але от уже друга. Так, камера, сфокусируйся, будь ласочка. О, так трошки краще. От ще одна саламандра. Так, побачив я там гору опеньків. Вони вже трошки величенькі. Зараз спустимося. Собі виросли тут на стежинці. Так, камера, будь ласка, не трясися. Так. Ось такі опеньки. Це опеньки у нас називають. Ну, не у нас це, це є опеньки. Можна подивитися один на пробу. Ось такий опеньок. Бачите, отаке має ще бути опенька тут. Бачите, на кожному є таке біленьке. На цьому теж отут.
Ось такі опеньки. Опеньки теж можна збирати. Так, а я щось там бачив, напевно, гриба. Друзі, напевно, я гриба побачив. Ставимо опеньок і йдемо у долину. Опача. Так, секунду, я зачепився гілкою. О, точніше головою об гілку. О, грибок такий. Карпатський гриб. О, тут є ще один, але вже один загнив. Бачите? Так, все, камеру вже не трясу. Ось дивіться, один такий великан. А тут такий бамбуцик такий красивий. Ви просто подивіться. Трошки вже, бачите, спліснівся, але можна тут тако відрубати дома. О, це грибок. Оце грибок. О! А ні, бачите, все-таки шапочка не підійде так відрубувати. Так, це назад. Прийдеться тільки корінь взяти. Так, як це зробити мені так? А, треба отак. От корінь нормальний, навіть чистий. Бачите, чисте, чистюсінький, чистюсінький. Корінь поставимо, буде на сушку. Так, а шапку, в принципі, можна зараз покажу, тако розломити вже. І подивіться, бачите? Тут є пару дірочок. Але так то гриб такий гарненький, солідний. Ой, жалко такого грибочка, що він трошки спліснів. Ну, але цей теж такий. В принципі, теж корінь може бути. О, шапочка відірвав. Ні, від цього корінь не підійде нам. Так, ладно, все одно корінь. В принципі, кажуть зрізати от корінь. Бачите, корінь лишився. Считайте, я зрізав. Ой-ой-ой. Так, ну що. Шапочка, звісно, мені підійшла. Будемо направлятися в цю сторону. Трохи стежки зійшов, треба нам дгорі. Але нічого, зараз камеру виключу скоренько дгорі, видряпаюся. І далі будемо йти лісом. Ще поки ходив стежками туди-сюди, замітив там такого грибочка шикарного, молоденького. Зараз ви його побачите. Ви вже, напевно, його замітили. Можете, поки я його рву, поставити лайк і підписатися на мій канал. І нажати на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Подивіться, який красень. Молоденький такий, зараз будемо зривати. О, цей звук хруста. Так, галенку трошки оббираємо. О, оце грибок. Отаких би багато. О, ще бачу підберезника. Я називаю березик, підберезник. В інтернеті, якщо я знаходив, писало, що це підосиновик, чи як. Щось типа цього. Так, а ну, камерою дуже не трясти. Хоча в мене це не дуже виходить одною рукою. Ось такий теж красунчик.
О, хруст, хруст. Бачите, оце, що я зрив, бачите, лишається тут. І нічого страшного. На рік ростуть. <clears throat> Так, що будемо далі шукати, <laughs> напевно, ходити. Ось туди зараз підемо. І сюди таку долину лісом. І там побачимо, чи є щось там, чи є щось там. Ну що, погнали. Так, що я дорогу побачив там підберезника. Як бачите, вище цього мухомора. Але він вже старенький. І брати я його не буду. А, це, кстати, голубінка, а не мухомор. Що ж я трошки попутав. Камеру дивлюсь мухомор, так подивився, то голубінка. Опа, поки говорив, замітив ще одного. Але красивенького. О, ще один. Маленький. Нічого страшного, зриваємо. Так. Ось такий мальок. Так, ось такий ліс. Собі ходите сюди, так любуєтесь красою. Свіже повітря. І ще гриби збираєте. Самі плюси. Ходите теж поле... корисно, полезно хотів сказати. Якось так привикається говорити. Полезно. О, дивіться. Сосочка, нереалочка. Ох, корінь тебе глибокий якийсь. О, заріс. Ось, трошки поламався. Але опа, там ще один. Бачите? Так, полегоньку ставимо цього до кошика. Треба так, щоб камера дуже не тряслася. А то в коментах пишуть, що та якби на каруселю попали. На качельку. От ще один тут з цього боку. Теж такий, бачите, довгий. А що ти не рвешся? Оп. Так, ей, куди ти качаєшся? Спер ногою, але шапочку поламав. Можна було не ловити, а шапка де? Так, іди, що в долину десь не качається. І все, отак і пропав такий красень. А, ні, шапка є, я просто сліпий, люди. Нічого, за таке можна лайк ставити. <laughs> За такі моменти. Так. <laughs> Ще, о, ще є молоденький тут козарик. Козарик, я вже казав, я називаю я козарик. Так, то це підберезник. А це не підберезник, оце червоне, що я кажу, а це підосиновик. Чи як? Ну, не знаю, у нас росте так, говорить так, росте під березами.
Ну, ось там, що я два знайшов. Ось там коло цього дерева. Ну, то там береза, бачите, і коло берези виріс цей беріз, берізяк, березун. Так. Ще дивлюся звідси. Може, десь зараз замічу. Так, одного замітив ще підберезника. Ось там догорі. Так. Дряпаємось до нього. І може ще зараз по дорозі ще й когось замітимо. От такий середній, можна сказати, по старості. О, забрати трошки гілку. Так. Ось такий. А ні, ще молоденький. Хоча до середнього би відніс. Так. Поки я тримаю його в руках, я дивлюся по лісу, чи ще нема. Вліво, вправо, дгорі, в долину. Так, ну вроді більше поки що не наблюдаю. Так, несемо до кошика. Ну, до цей грибочок. Оцей грибочок, оцей. Такий красивий. О. О. Тільки виключаєш камеру, зразу щось знаходиш. Оп. Один такий маленький, молоденький. Так. Ставимо до кошика. І ось ще такі два тут вище ростуть. Навіть три, зараз покажу. А третього вже, напевно, не рву. Він задуже маленький. Так, поставити цих у кошик. Так, трошки цього. Ось він де. Ось. Такий, коротше, як ніготь на пальцю. Маленький. Опа, ще один тут у долині. І бачите, посередині приблизно камери. І тут ще такий великан. Можна зірвати, просто полюбуватися. Такий, коротше, як пів голови. Але перша здимо по цього. Так. Опа, а поки, бачите, йшов по цього, замітив ще того. Зараз покажу. А, а поки ще дивився на цього, ще замітив оцього. О, і так полегоньку спускаємося вниз. <laughs> Самий. О, а поки ще цього дивився, ще цього замітив. Я хотів оцього показати. О, бачите, зразу вкупі тут таких. Так, зриваємо цього. Так, закриваємо ямку, ставимо от горі, би не покочився. Так, зриваємо цього маленького. Теж закриваємо ямку. Так. Обходимо, бачите, тут теж береза. І коло берези ростуть якось так.
Так, а, тут навіть два вкупі. Та нічого, підійдуть і два. Зриваємо одного. Так, трошки глини. Так. Ой, ти чуть не покочився. Так, і другого. Маленький, але що зробиш, нормальні якраз. Не за маленькі. Так, забираємо ці два. Ага, і забираємо ці два. І ще одного треба зірвати нам. Так, ставимо коло цих. Так, і ще такого. О! Красеня. Так, тепер як би це все взяти за один раз. О! О! Всю купу імев, всю шайку зловив. Так, несемо, ставимо в кошик. Бачите, як завжди <laughs> повний кошик набирається. Так, а я би хотів ще оцього зірвати, показати щось, подивитися. А ну. А, корінь тоненький в нього. Закриваємо, ось дивіться. Він, напевно, навіть чистий. Ну, але я би не став таке брати. Просто зірвав. Він так загниє там уже. О, дивіться. Бачите, таке як пів кошеля. Можна поламати так. О, корінь поламав. І можна шапку, хочу подивитися, чи він чистий. Дивіться, чистюсінький, як сніг. Ну, але я таке не беру. Це вже мені просто не подобається ця резка. Вона, якщо її вариш, то гриб цей березяк такий розпливається і такий не дуже, не дуже добре. Нічого, якщо хтось буде ходити, забере, але вже тепер ніхто гриби не ходить, тільки я. <laughs> Ну що, будемо сунутися далі у цю сторону, ближче до хати. І ще там, зараз, думаю, знайдемо, там все багато росло підберезників. Що, погнали? Так, поки що приблизно дійшов до цього місця, знайшов тут одного такого козарика, такого біленького. Так, ставлю в кошик. Так, а то що в долині? Там бачу, тут теж козарик. Похоже на гриба. Але я бачу, що козарик. А, що тут дгорі видно? Дгорі видно одного підберезника, це отут мали би вони рости. Але я щось їх не бачу. Один є, але такий трошки старенький, так я трошки підсковзнувся. Так, ось такий один. Я його брати не буду. Е, так, дивимося ще десь сюди вліво-вправо. Я вроді знизу ще щось. О, є. Бачу. Отакого. Ще козарика.
Так, ямку закрити, ти нікуди не втечеш. Ня. Так, сам з собою говорю, класно. О, ростуть тут опеньки молоденькі. Бачите, не коло пня ростуть просто собі серед лісу. Такі маленькі, молоденькі. Якраз добре збирати. Ну, звісно, добре би чуть-чуть більше було. Щось тут місце, не ростуть підберезники. Може хтось визбирав, якби хтось збирав, то би ходив цілим лісом і забрав би гриба, ще щось, ще щось. Опа, бачу ще одного там підберезника. Теж такий вже старенький. Бачите, вже червона така шапочка помаранчева. Може ще навіть підійде. Так, зараз кошик з руки зніму. Я просто поставив на руку. Зараз подивимося, що там твориться. А ні, нормальний. Ну, такий. <laughs> Звідси виглядав нормальний, а коли зірвав. Ладно, що вимахуватися, прийдеться брати. А ну, що подивіться, чистенький. Так, шапочку помаранчеву ставимо ось так. О, дивіться, яка помаранчева, як лисичка. Так, корінь поставили теж. Так, тепер звідси вийти сюди на стежку. І ось сюди тепер на стежку. О! Пам'ятаю, як ми малими бігали зі своїм братом двоюрідним, з двома і з сестрою. Ой, бігали сюди малими грибочки, але боялися. Нам розказували про всяких вовків, що там всякі ведмеді, а бабай, йой, як все бояли. А тут бігали все сюди, кожен своїм кошиком. І тут були підберезники, і ми так збирали. Це капець, а то тоді були емоції, коли був таким маленьким. Так, а чого я сюди йду, якщо тут стежка дгорі? Опа! Ще один підберезник. Хтось не замітив, говорив з вами, розказував історію. Ось тут росле теж пам'ятаю. Аж тут ялиночка була з гілками. З гілками, лише вона опала трошки. Так. Все, повний кошик вже. Майже ні уроку. Для такої пори. Опа, ще один є підберезник. Так, що я хотів сказати. Сьогодні дванадцяте жовтня. А, і ще один є. І опеньки бачу, а опеньки ні. Ось такий маленький шпіндик. Так, закриваємо. І ще такий. О!
Звісно, всі такі красені. Ох, ти зараз додому приходиш собі, сідаєш так гарно. Включаєш в ноутбуці якийсь серіал, а можна нічого не включати, береш ножичок і чистиш. Тожик чистити дуже класно. Зрубав собі, чистиш, чистиш шапочку, потім кришиш. Так, поставлю на коліно. Ну що, на цьому, напевно, наше відео буде закінчуватися. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик, щоб не прос-, не пропускати мої нові відео. Ось такий у нас получився грибний улов. Бажаю вам щастя, а головне здоров'я і мирного неба над головою. Слава Україні!